Скільки я заробляю на молочній фермі в Канаді? Всім привіт! Мене звати Таня. Зараз я вам все розповім, а ви поки підпишіться. Отже, вже півтори роки я працюю на молочній фермі в Канаді і, до речі, нам недавно підняли зарплатню. До цього місяця у мене була зарплатня шістнадцять тридцять два канадських долари на годину, і у кінці місяця я отримувала десь три тисячі канадських доларів чистими, вже після податку, тому що працюю доволі багато годин, десь двісті тридцять годин на місяць. Зараз же нам підняли зарплатню, і зараз моя зарплатня становить вісімнадцять канадських доларів на годину. Так, це небагато, але все ж таки вже краще. Тому тепер моя зарплатня буде десь на двісті-триста доларів вища, і я буду отримувати десь три тисячі двісті канадських доларів в місяць. Це, в принципі, не багато, але це краще, ніж це було. А ви де працюєте в Канаді, пишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почути.